За рік розслідувань з'явились нові епізоди у справі дитячої банди. Зважаючи на це, колегія суддів спеціалізованого вищого суду залишила у силі вирок першої інстанції підліткам, що взимку дві тисячі чотирнадцятого року скоїли два вбивства та два розбійні напади. Незважаючи на нові факти справи, за законом України строк позбавлення волі для неповнолітніх не може сягати більше п'ятнадцяти років.
Було враховано особу обвинуваченого, було враховано ступінь співучасті, тяжкості внесення, а також, звичайно, пом'якшуючі обставини, такі як щире каяття, сприяння у розкритті даного кримінального правопорушення. Тобто всі обставини судом були враховані.
Трьох підлітків, котрі досягнули віку кримінальної відповідальності, було визнано винними у скоєнні злочинів, зокрема умисному вбивстві та розбої, призначено покарання чотирнадцять, тринадцять та десять років позбавлення волі. За рік роботи над справою до правоохоронців звернулися ще троє постраждалих – двоє чоловіків та одна жінка.
Потерпілі всі залишилися живі, однак були досить такі тяжкі тілесні ушкодження нанесені у зв'язку з такими тяжкими тілесними ушкодженнями, тому вони не одразу, ну, не одразу зверталися до працівників міліції.
Попри свідчення потерпілих, жоден з учасників банди так і не визнав свою провину. Нагадаємо, підлітки розгулювали містом з битою та розвідним ключем, котрі були знаряддями злочинів.
Особа просто поверталася з роботи в пізній час, оскільки працює позмінно, і піддалася жорстокому нападу, тобто тілесні ушкодження досить такі серйозні були. І вся іронія ситуації в тому, що у даної особи було лише двадцять гривень на проїзд.
Четвертий учасник банди, дванадцятирічний хлопчина, котрий безпосередньо брав участь у скоєнні злочинів, наразі знаходиться у спеціалізованому виправному закладі.